Ми всі віримо в одне, що після смерті ми всі воскреснемо. Ми тут є пришельці в цьому вимірі, але ми йдемо у вічність. І Господь забирає самі кращі душі. Але ми повинні молитися за ці душі, цінити за їхній подвиг, молитись за всіх живих і молитись за мертвих, і просити в Господа єдиного, щоб Він від нас не відхилявся, щоб Він завжди був з нами. І якщо навіть нам прийдеться передчасно померти, то щоб Господь був біля наших душ і приймав нас як своїх рідних дітей. Також ми повинні всі згадувати, молитись і шанувати всіх тих, які зараз віддають душу свою і тіло за нашу незалежну Україну. Герої не вмирають. І пам'ять за них теж не вмирає. І чиста душа теж не вмирає. І завжди Господь своїм воскресінням всі ті душі буде воскрешати, і Він їх воскрешає у нашій пам'яті, у наших серцях. Вічна пам'ять Павлу і вічна пам'ять тих хлопців, яких сьогодні теж побили. Говорять, що 22 чоловіки теж вже побили, там 23 чоловіки теж вже представились до Господа. Але Господь це бачить. Ми не повинні того боятися, тому що ми всі воскреснемо. Християни завжди вірили у воскресіння і завжди, завжди з людьми був Господь Бог воскресший. Вічна пам'ять тим всім хлопцям. Амінь.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Одну улюблену пісню для того в останній раз для Павла, для старшини.
Ти бачиш, ще один упав, небесна сотня ще воює, а ми візьмем у руки грань і в небі серце намалюєм чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, Ти від куль захисти. Вітре, братчику, поруч стань, стрій рівняй дим, направляй вогонь живий, земля тримає, вода рани омивай, чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Зростила відданих синів земля, що зветься Україна, і у палаючім вогні стікає кров'ю свого сина. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Слава Україні! На поріг упаду.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Небесні тисячі тричі!
Якби ж мені, синку, не жаль,
Небесні тисячі тричі! Слава! Слава! Слава!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Герої не вмирають! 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 Герої не Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слухає вірою того, що післав мене, той буде мати життя вічне, і на суд не переходить. І перший по правді, по правді кажу вам, гряде коли час, почують голос Сина Божого, почувши оживе.